Доброго дня всім! Сьогодні, 11 травня, відбудеться фінал Євробачення. А чи дивитеся ви Євробачення, чи слідкуєте за ним? Напишіть у коментарях. Так от, цьогоріч Євробачення проходить у шведському місті Мальме. Але це місто знаходиться всього у 30 хвилинах їзди від мене потягом. Хоча я живу в іншій країні, в Данії, але я живу у Копенгагені. І так, ці міста знаходяться дуже поруч одне від одного, хоча і в різних країнах. І спеціально для вас я з'їздила у це місто і зняла відеорепортаж про це місто. Посилання залишу в коментарях. Подивіться, як воно виглядає, і взагалі мій огляд і звіт про цю поїздку. А ще Україна цього року здобула рекорд на Євробаченні. Представниці України у 18-те вийшли у фінал цього конкурсу. Тобто наша країна 18 разів